Щомісячно ми отримуємо рахунки за воду. Більшість сприймає їх як просту оплату кубометрів, які показав лічильник. Але насправді у вартість послуг закладені обов'язкові витрати, без яких неможливо обслуговування споживачів. На основі чого тоді формуються цифри? Головна стаття витрат – електроенергія. Вона займає близько 40% тарифу. Інші 60% – це реагенти, податки, ремонти, зарплати працівників та амортизація обладнання. Без цих складових неможливо буде забезпечувати стабільне водопостачання та водовідведення споживачів, особливо у воєнний час. Але тариф на водовідведення та водопостачання для населення встановлений ще у 2022 році, тому він не покриває фактичні витрати підприємства.
Слід відзначити, що постановою НКРЕКП тариф на сьогодні у нас встановлений на основі тарифу від 24 лютого 2022 року. Тобто витрати, які несе наше підприємство, жодним чином не покриваються за рахунок тарифу. Так, наприклад, за цей проміжок часу електроенергія відповідно зростала декілька разів. І наостанок хотілося відмітити щодо втрат, які ми бачимо за рахунок поривів труб у колодязі під землею, які відбуваються до лічильника абонента. Тобто все те, що відбувається до лічильника абонента, в жодному разі не накладається на витрати наших абонентів.
Якщо порівняти тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення в різних містах України, бачимо значну різницю. У деяких регіонах ціна перевищує 50 гривень за кубометр. У Кривому Розі тариф становить 31 гривню 37 копійок і не змінюється з 2022 року. Тож криворіжці сплачують менше, ніж мешканці багатьох інших міст. Окремо варто звернути увагу на абонентське обслуговування. Воно включає витрати на договори, ведення рахунків та облік споживання. По Україні граничний розмір цієї плати становить 42 гривні 91 копійка з ПДВ. У Кривому Розі вона вдвічі нижча – лише 20 гривень. Важливо, що ця цифра не змінювалася із моменту його запровадження у 2022 році. Кожна гривня в платіжці – це реальна робота – від насосів і кабелів до людей, які ремонтують мережі. А щоб нарахування було чесним, важливо вчасно передавати показники.